І вже наступного тижня парламент розглядатиме новий проект Конституції. Детальніше Ольга Скотникова.
Дуже задоволений. Знаєте чому? Коли Венеційська комісія дала свій висновок 24 числа, ми сиділи, працювали вчора до другої години, ми врахували всі їх зауваження. Вони не сподівалися. Сьогодні мені секретар комісії Томас Маркет каже: ми не думали, що ви все врахуєте.
Революцію називає зміни до Конституції Сергій Головатий. 19 років тому він був учасником Конституційної ночі. Нині теж довелось працювати 3 доби поспіль. Врахували всі зауваження європейців. Головна відмінність нового основного закону – це передача влади громадам.
В питаннях територіального устрою і самоврядування це ж була централізована радянська держава. Все належало державі, земля і досі належить державі. У селах, селищах люди не мають майна свого власного, вони мають землі довкола села, що це їхнє. Розумієте? І ми робимо що? Ми робимо те, що відтоді, як тільки набувають чинності ці конституційні зміни, земля стає належати тим, кому вона має належати. Вони за рахунок неї живуть.
Змінюють Конституцію вже рік. Проект запропонував президент. До Конституційної комісії зібрали найкращих фахівців.
Дуже важливо, що в розробці цих конституційних змін брали участь представники Донбасу. Політично це дуже правильно. І дуже важливо, що численні соціологічні опитування підтримують нашу з вами ідею щодо категоричної неприйнятності ідеї федералізації. Внаслідок цих конституційних змін по децентралізації Україна залишається унітарною державою.
Децентралізація передбачає передачу влади місцевим громадам, а наглядати за дотриманням Конституції мають префекти, яких призначатиме президент. Фахівець пояснює, як це вплине на баланс влади.
Саме ця формула записана: відповідальний перед президентом, підконтрольний, підзвітний Кабінету міністрів. Це мене абсолютно влаштовує, я вважаю, це правильно.
Експерти хочуть змінити слово «префект» на більш звичне для українців. Ця посада докорінно змінює розподіл повноважень на місцях.
У нас же є виконавчий комітет, рада, є субсидіарність при розподілі повноважень, тобто максимальні функції повноважень будуть на місці. І третя позиція, яка є надзвичайно важлива, у нас є інститут префектів. Тобто той, хто їх збалансує. В той час їх ніхто не балансував, вони просто були обрані виконавчі комітети, і вони собі, значить, вибудовували якусь іншу стратегію.
Реформу виписувала Конституційна комісія, а мав би парламент, кажуть опоненти.
Якщо говорити про прийняття змін до закону і відповідно до розділів Конституції, які торкаються місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, статусу Автономної Республіки Крим, то це парламентська процедура. Отже, парламент мав визначати, яким чином рухатися, які пріоритети розставляти.
У парламент документ передадуть наступного тижня. Спікер обіцяє, депутати працюватимуть без відпустки. Ухвалювати зміни до Конституції слід терміново, заявляють Венеційській комісії.
Це робить можливим прийняття цього тексту ще до місцевих виборів в Україні.
Зміни до Конституції повністю відповідають вимогам Ради Європи, а те, що владу передадуть на місця, змінило ставлення Європи до України.
Une pensée pour tous ces hommes qui se battent aujourd'hui à la fois pour l'indépendance de l'Ukraine et peut-être pour l'Europe de demain.
Думаючи про тих чоловіків і жінок, які нині захищають на Сході майбутнє України і Європи, також відзначу те, що Україна вчасно змогла прийняти поправки до Конституції щодо децентралізації.
Adoptant à la date prévue depuis le début la réforme de décentralisation, l'Ukraine a acquis la confiance de l'Europe.
Це значно посилило довіру Європи до України. Європа покладає багато сподівань на Україну.
Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Андрій Скорик, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.